Олесь Янчук народився двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року у місті Фастів Київської області. Закінчив університет імені Карпенка-Карого, працював асистентом режисера на Київській кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка, на якій працює і до сьогодні. Івано-Франківщину Олесь Янчук жартома називає найбільш улюбленою областю України.
Тут стільки відбулося подій, і героїчних, і, і різних, і культурних. І так вже доля склалася, що я майже всі свої фільми я знімав якраз і на Івано-Франківській області, і, і в Коломиї в тому числі.
Зокрема, кілька епізодів фільму «Нескорений» знімали саме у Коломиї. А ще Олеся Янчука український глядач знає за фільмами «Голод тридцять три», «Атентат», «Осіннє вбивство у Мюнхені», «Нескорений», «Залізна сотня», «Владика Андрей». Взагалі ім'я цього режисера та сценариста асоціюється з патріотичною тематикою та яскравим націоналістичним забарвленням картин. Майже всі його роботи розповідають про історичні події та людей, про яких навіть не згадували, ба більше, вони були заборонені за радянських часів.
Я завжди торкався тих тем, які мене зворушували. А мені, слава Богу, ну, якихось замовлень просто не, не доводилося робити, чисто так, щоб там заробити гроші. А, от якщо ти сам цим зворушений, якщо ти це робиш щиро, розумієте, тоді, тоді в тебе воно і вийде.
Олесь Янчук – один із найактивніших на сьогодні українських режисерів. До Коломиї він привіз фільм про українську діаспору в Австралії, яка святкувала шістдесят п'ять років поселення.
Ну, якраз, власне, в цьому фільмі це все можна побачити, бо це, цей фільм фактично зроблений так, як, такий, як документальний репортаж, але він дає ту атмосферу того свята, того всього, що відбувалося в місті Сіднеї в червні місяці.
Режисер потішив коломиян ще одним фільмом «Різдво у Карпатах», каже Олесь Янчук. Тема невичерпна. У картині безліч неповторних моментів – це виконання коляди і маленькими дітками, і дорослими чоловіками.
Оце красиве українське коріння, оцей рід український, от, під час такі, такого свята, як Різдво.
Подіви коси, праве віконце.
Фільм «Різдво у Карпатах» транслюватиметься в ефірі телеканалу ен те ка вісімнадцятого січня о двадцятій нуль нуль. Віталія Васильчук, Сергій Грицак. Програма «Події ен те ка».
Ми вас вінчуєм святим Рождеством з Ісусом.